Ми зараз стоїмо перед моєю улюбленою частиною картотеки фондів бібліотеки імені Заболотного. Саме в цих шухлядках міститься краєзнавчий фонд по Києву, яким я користуюся багато років як читачка. І, власне кажучи, це те, що найбільше мене прив'язує до цієї бібліотеки. А взагалі-то вона унікальна. Понад 400 тисяч різних видань. Причому з них дуже багато є рідкісними і старовинними. Тут є книжки 16 століття. Бібліотека імені Заболотного – єдиний депозитарій, тобто бібліотека, в якій зберігається все, що видається з певної галузі знань. Вона архітектурно-будівельна, і це, власне кажучи, такий фонд загальнодержавний. Вона унікальна тим, що може задовольнити потреби наукові, дослідницькі, як архітекторів, так і дизайнерів, будівельників і києвознавців, краєзнавців по всій Україні, людей, які займаються історією, теорією мистецтва. Але ще, я думаю, що особливість цієї бібліотеки полягає в тому, що вона не обмежується простим процесом видачі книжок. Ця бібліотека має своє власне цікаве інтелектуальне життя. В цій бібліотеці проводяться конкурси на кращу споруду для сучасної бібліотеки. В цій бібліотеці проводиться вже не перший рік цикл заходів, який присвячений дослідженням малих міст України. І це треба бачити, як люди з крихітних населених пунктів сюди до Києва приїздять, беруть участь у наукових конференціях, як вони сяють, і яким поштовхом це стає для подальших досліджень. Тобто, знаєте, це скарбниця не лише друкованого слова чи інформації, це справжній такий дім для багатьох людей. Тут прекрасний колектив, який фантастично ставиться до своїх читачів. Саме тому зараз, коли бібліотека переживає такий тяжкий момент, дуже хотілося її підтримати. Саме з цього виникла у нас ідея запросити друзів до бібліотеки і запропонувати таку от акцію, як пройти до бібліотеки, тому що про неї багато хто знає, але в 5-мільйонному місті все-таки дуже багато людей, яким цю інформацію треба подати в руки, що сьогодні, власне, відбувається.